Господь – моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь – захисник мого життя. Кого маю лякатись? Мій Бог – моя скеля, де я знаходжу притулок. Він мій щит, ріг мого спасіння, моя фортеця, моє пристановище. Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога? Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Я лягаю, сплю і прокидаюсь, бо Господь підтримує мене. Благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа і надією якої є Господь. Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир.